Это делается очень просто. Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до пяти лет.
Путін продовжує шукати нове гарматне м'ясо чи нове старе, бо методів і підходів не змінює.
Здоровья я отказываюсь. На мой отказ мне нацепили наручники, поведут так.
Та й посіпаки його все ще намагаються залякати світ своїм орешником, бо дуже підгорає, що з першого разу не вдалося.
Для понимания, в зоне поражения «Орешника» все страны континентальной Европы, начиная с Польши и Прибалтики до Португалии, а также, ну, естественно, Британия. Подлетное время «Орешника», ну, если брать его с того полигона, с которого, собственно, ракета и стартовала, для Британии девятнадцать минут, Польши восемь минут, Бельгии четырнадцать, Германии одиннадцать минут, посчитали эксперты. Но говорят, что если из Калининграда, то там не на десяток минут, а просто вот на одна-две минутки и...
Насправді, це мені вже достатньо кількох хвилин, щоб показати, що заяви рупорів Путіна не мають абсолютно нічого спільного з реальністю. І що пропагандисти буквально біснуються від неспроможності Росії зараз залякати Захід. Хоча стільки ж спроб було. І давайте відверто, ще буде. Але зараз у них на порядку денному переконати всіх, що Росія попереду інших. Бункерний, приміром, для цього навіть до народної творчості звернувся.
Су, я вспомнил тут же еще одну поговорку. Кто выше сидит, тот дальше видит.
А це він про себе чи як? Отже ж, кремлівський блазень, бо я б то сказала, на чому він зараз сидить. Але, думаю, ви і так здогадуєтеся. Бо, судячи із панічних настроїв в телевізійних студіях його рупорів, справи у них йдуть поганенько. Ба більше, попри заяви про просування окупантів на фронті, у них зараз чи не найбільші втрати з початку так званої ес ве о. А ще тут прямісінько сюрприз під ялинку Кремля. Зростає невдоволення серед громадян Федерації. Знаєте чому? Ось, будь ласка, дивимося.
Мой погибший сын был многодетным отцом. Мы оформили опеку над тремя его детьми. Но почему-то везде мы слышим отказ.
Со стороны социально-административных уровней идет прямое нежелание и отказ оказать государственную поддержку семьям погибшим воинам. Нам отказано в предоставлении льгот, выплат, выплаты за государственные награды и другие социальные гарантии, которые представляются павшим защитникам Отечества по линии Министерства обороны.
Он штурмовик, пулеметчик. Каждый выход боевика, штурмовика, штурмовика, пулеметчика – это подвиг. Но государство его наградило, но мы до сих пор не можем получить награду.
Прошу объяснить, по какой причине не реализована эта награда. Дело в том, что нет награды, нет льгот, нет никаких, никакой помощи от государства. Убедительно прошу найти награду моего сына и вернуть его домой. Ее.
Просим вас оказать нам помощь в получении федеральных, региональных страховых выплат в соответствии с постановлением Российской Федерации от двадцать четвёртого, от двадцать четвёртого ноября две тысячи двадцать третьего года за номером тысяча девятьсот восемьдесят семь. В выплате, просим оказать помощь в выплате единовременного поощрения при награждении государственными наградами на основании указа президента Российской Федерации от двадцать пятого ноль седьмого две тысячи шестого года за номером семьсот шестьдесят пять. Просим оказать содействие в назначении военной пенсии, которая выплачивается семьям погибших Министерства обороны.
Хто не зрозумів, вони не загиблих рідних зараз оплакують, а відсутність виплат. Бо ж свого часу вони повірили військовому керівництву федерації, повідправляли своїх синів та чоловіків на війну, це щоб покращити матеріальне становище, а тепер ні чоловіків, ні грошей. А у Путіна цим вправно маніпулюють. Спочатку обіцяють величезні виплати за підписання контракту. Потім же роблять так, щоб окупанти не побачили ані грошей, ані своїх рідних, бо більшість з них вмирає на війні.
Это делается очень просто. Для того, чтобы получить гражданство Российской Федерации, можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до пяти лет. После того, как заканчивается контракт, вам дают российский паспорт, и вы становитесь гражданином Российской Федерации. И не надо вам никаких разрешений на работу и тому подобное. При этом сто процентов будете находиться в зоне СВО. Зарплата идет от двухсот десяти тысяч рублей ежемесячно. Я думаю, все равно больше, чем вы здесь зарабатываете. Вот, бесплатное лечение.
Санаторно-курортная.
Да, страхование жизни. Вот, статус ветерана боевых действий. Ты что киваешь? Ты понимаешь, о чем я говорю? Что просто? <laughs> Да. Вот. Кто, желающие есть? Поднимите руки. Нет, командир, желающих нет.
Тогда едем на родину.
До слова, справжні втрати, звісно, Російська Федерація досі приховує, як і те, що на болотах відбувається мобілізація. А от в питаннях, до речі, мобілізації там зараз всі методи згодяться. І ось зараз вже навіть хворих, кволих та поранених відправляють на фронт. До речі, силоміць і у кайданках.
Пацаны, давайте, я поехал. Я надеюсь, с вами так не будет ни с кем.
Да. Скажи капитану Мищенко, чтобы он набрал, как вы сказали, руководителю военно-следственного отдела, то что он сейчас попросили, чтобы он лично набрал туда.
Просто тупо по беспределу.
Что я передал, вы пришли, нас не выпускают, вот нас по одному выводят. В наручниках. В наручниках выводят по одному.
Ось це відео зафільмували у військовій частині в Краснодарському краї Російської Федерації. З неї, до речі, вже чимало поранених відправили до зони бойових дій, незважаючи на скарги та проблеми зі здоров'ям. І таке явище зараз, до речі, не поодиноке на Росії.
Вот здесь собрались лица, э, стоящие военнослужащие, которых пытаются отправить. Сегодня приехал ноль четвёртого двенадцатого две тысячи двадцать четвёртого года Кушнаренко, командующий, и майор
Начмед Кушнаренко, старший лейтенант и майор Камшин.
Камшин. Вот, э, созвали нас, э, вызвали по очередности, даже у кого в категории D, в категории В. Вот, вот у меня категория D, например, к примеру, гепатит С, социально значимые заболевания. Вот, все равно, говорит, едешь там, дождаться в госпитале, у меня госпитализация. И вот здесь, ну, также лица, стоящие здесь, то же самое. Вот, основная масса те, которые там не могут находиться. Нам...
Не дают В В К пройти. В В К назначен на Краснодар, это край назначен, назначена, получается, базой. Не дают пройти В В К. Где такое видно, чтобы с мирного населения в зону боевых действий отправили лечиться? Не дают закончить ни В В К ничего, ни прохождения В В К, ни отпусков.
Нами,
Половину с гепатитом отправляют, то есть не хотят, чтобы армию заражали, что ли.
нами составлена коллективная жалоба прокурора Краснодарского края. Вот, уже коллективно отправили адвокату, вот, отправили в прокуратуру. Вот, просим, просим о помощи.
Половину с гепатитом, у кого-то категория Г, Д подтвержденная, все равно отправляют в зону боевых действий.
Кого-то даже онкология.
У кого-то онкология, вон говорит.
Просто привозят туда, забирают, забирают в Луганск, говорят, что якобы в тыловой район, а сажают в эти э, блиндажи, забирают сотовую связь и все. И, то есть, ну, потом на передовую, на передовую отправляют на нули.
У меня братья... Да,
Але давайте відверто, невже для нас з вами це новина? Ні. Ну, я про те, що для Путіна ось ці люди всього-навсього гарматний, якого зовсім не шкода.
І про це, до речі, свідчать зараз і так звані м'ясні штурми на сході нашої країни, де Путін, уявіть, навіть техніку більше береже, ніж своїх вояк. І це ж зрозуміло чому. В бункерного зараз не так багато то часу залишилося, щоб досягнути за менше як два місяці те, чого не зміг взагалі-то з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож дуже підгорає від того, що відбувається і на політичній карті світу. І, звісно, від того, що все менше часу залишається до інавгурації Трампа. І знову на публіку тут вилізла Машка-алкашка Захарова.
Мария Владимировна Нам. Захарова, да, директор департамента информации и печати, официальный представитель МИД, выходит с нами на связь. Мария Владимировна, здравствуйте.
Да, здравствуйте.
Заждались мы вашего включения.
Е, як чуєте, виходить на зв'язок, а хотілося б, щоб у вікно, щоб ми так і не дочекалися на цей черговий парад лицемірства. Але це так, ліричний відступ. Ну що ж, давайте подивимося, що там цього разу наплела з похмілля Захарова.
Этот вирус запущен Соединенными Штатами не сейчас. Это глубинная прошивка их внешней политики. Они делают это из года в год, из десятилетия в десятилетие. Я, честно говоря, не могу вам сказать, не являюсь настолько <laughs> специалистом по Соединенным Штатам, не являюсь вообще американистом, чтобы точно знать, была ли такая установка, так сказать, при создании Соединенных Штатов Америки вот пару сотен лет назад, когда организовалось это государство, или они все-таки исходили из того, что будут, так сказать, основываться на, в большей степени на своей внутренней политике, им не нужно будет бесконечно создавать эти очаги хаоса в мире для того, чтобы поддерживать себя на плаву.
Як бачите, в палаті все стабільно. Та цікаво те, що в той час, як російська економіка переживає не найкращі часи і впевнено йде на дно, туди, знаєте, слідом за російським кораблем Захарова промиває громадянам Федерації мізки тим, що це Сполучені Штати Америки зараз ледь там кінці з кінцями зводять. Як вам?
Соединенные Штаты Америки, если говорить по цифрам и по тенденциям, по реальным фактам, находятся, в общем-то, в состоянии банкротства, потому что и государственный долг, во-первых, он ничем не обеспечен, кроме как печатным станком и, э, так сказать, банкой с чернилами, которые туда заправляются, и он превышает их внутреннее производство. Это реальные цифры. Вчера, ну, скажем так, в течение суток Илон Маск, который сейчас, <laughs> ну, судя по всему, является чуть ли не гуру американской э, внутриполитической, да и во многом внешнеполитической стратегии, сказал, что Соединенные Штаты Америки находятся в предбанкротном состоянии. Ну, видимо, чтобы не всех там сразить и шокировать сразу, он сказал о предбанкротном состоянии.
Как им выходить из этих ситуаций? Где находить силы, возможности? Этих ресурсов нет.
Я ж вам це показую для того, щоб вкотре нагадати, з цими тотальними і цинічними брехунами немає про що говорити. Бо вірити чи то їм, чи то Путіну справа марна. Я б навіть сказала, непорядна. Щоправда, ось тут варто пригадати, що московити зараз скиглять, що це з ними непорядно вчиняють інші. Ось путінський співак Філіп Кіркоров ніяк не може змиритися з тим, що ще минулого року відомий бренд відмовився його обслуговувати. І у престижному будинку моди, де він частенько підбирав собі луки, до речі, усі останні роки, його забанили за відкриту підтримку російського фюрера. Подивіться на цього бідолашного.
Вдруг в определенный момент моему стилисту приходит звонок из Монако, из бутика Баленсиага, говорит, что дрожащим голосом Ксения, такая девочка, которая там обслуживала меня много лет, я должна передать такую информацию. Мы, к сожалению, больше не можем продавать вещи господину Киркорову. Говорю, да что случилось? Вот из-за того, что он э, поддерживает э, режим, остался в России, и вообще то, что он вот э, поддерживает э, президента Путина, и все вот... Э, мы не можем больше продавать вещи. Решил проверить, по всему миру ли такая информация. Uh-huh. И в Дубае, когда был недавно uh-huh. с концертом, зашел в эту Баленсиагу uh-huh. и чисто взял какую-то маечку. Меня встретили, все. О, Филипп, мистер Филипп, все. Начали пробивать. Мы не можем вам продать. Я говорю, а я такой дурачка включил, такой. Uh-huh. Почему? Тут красный флажок. Мы не можем вам продать. Я говорю, что значит не можете? Ну, может, кто-то с вами есть, кто может купить? Ну, у меня были люди с собой. Я говорю, да не надо. Поживу без вашей сумочки. И понял, что это сигнал по всему миру. Позвонил своему э, там, у, другу в Соединенные Штаты Америки. Говорю, слушай, зайди-ка в Баленсиагу, спроси на Киркорова там что. Зашел, да, красный флажок, и там тоже. Из французского офиса пришло письмо во все магазины Баленсиаги со списком, э, с моей фамилией, чтобы мне отказать продавать вещи.
Без объяснений.
Без оби... Ну, как объяснили, за то, что вот я э, артист, который вот в России, который поддерживает своего президента, вот не будет он продавать.
І правда, а як так? Де це бачено, аби такого артиста обмежували у чесній політичній думці, що бомбити сусідні країни, влаштовувати там геноцид – це нормально. Насправді ж, нехай пожирає тепер плоди своєї багаторічної праці на Кремль. До речі, у Кіркорова зараз взагалі, знаєте, не найкращі часи. Мало того, що йому заборонили в'їзд до кількох країн, так тепер його не хочуть бачити і на російській сцені. Московити. До слова, мені дуже подобається, що Молдова та Литва не хочуть бачити Кіркорова з гастролями. Та й взагалі.
На думку урядовців цих країн, він несе загрозу нацбезпеці держави, а ще пропагує російські наративи та навіть дає концерти в незаконно окупованому Криму, заперечуючи територіальну цілісність України. Звісно, це дуже підкосило фінансове становище Кіркорова. І ось йому навіть довелося повернути дітей на болота. Нагадаю, він відправив своїх дітей, доньку та сина, вчитися в престижній школі в Дубай. І, як з'ясували ЗМІ, прихильник диктатора платив за їхню освіту кругленьку, так знаєте, суму – близько шістдесят чотири тисяч доларів за річне навчання однієї дитини. Аж раптом Кіркоров знову повернув дітей до країни-агресорки. І тепер вони будуть навчатися у російській школі недалеко від їхнього будинку. Освіта у ній, як пишуть журналісти, коштує всього-навсього сім тисяч доларів за рік за одну дитину. Тож, як бачите, різниця відчутна. А я ж вирішила вам показати ці ниття Кіркорова, щоб просто нагадати, справедливість обов'язково переможе. І настане час, коли абсолютно всі, всі, хто підтримують кривавий режим Путіна, будуть за це відповідати. Може, кожен по-своєму, але всі вони це відчують. Нам же з вами куди важливіше не тільки про волання на болотах говорити, але от що б там не відбувалося і у брехливих московських студіях, і у лавах російської армії, чи, між іншим, на міжнародній політичній арені, нам потрібно робити так, щоб у наших сил оборони було все, щоб вони зупинили цю орду. Тому підтримуйте Збройні Сили України. І, звісно, сьогодні, у День Збройних сил України, низький уклін всім тим, хто зі зброєю в руках захищає нашу Україну, виборює мирне та світле майбутнє для українських дітей та для всіх нас. А з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся. Підписуйтеся на канал, залишайте вподобайки і нагадую про головне – бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!